Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Рівно 2 місяці тому, 14 грудня, на базі Стрийської центральної районної лікарні відбулося офіційне відкриття гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу для жінок, які постраждали від гендерно обумовленого насильства. Це перший з таких 20 кабінетів, відкритих в 6 областях України, де місцеві жінки або жінки внутрішньо переміщених осіб, що змушені були переїхати до інших регіонів внаслідок війни в Україні і які постраждали від гендерно обумовленого насильства, можуть отримати кваліфіковану медико-психологічну допомогу. Тож Стрий завдяки підтримці міської влади та оперативному реагуванню керівництва лікарні знову став першим у такому чудовому і потрібному починанні. І ось через 2 місяці 30 учасників, представників 6 закладів охорони здоров'я та громадські активістки Стрийщини зібралися, щоб підвищити свої компетенції задля надання кваліфікованої допомоги постраждалим від домашнього та гендерно обумовленого насильства. Твій берег – безпечний простір для жінок і дівчат. Участь у тренінгу взяла регіональний координатор проекту від громадської організації «Центр жіночі перспективи» Надія Костіна, депутатка Стрийської міської ради, очільниця міжфракційної групи «Рівні можливості», координаторка проекту «Твій берег. Безпечний простір для жінок і дівчат» в громадській організації «Центр жіночі перспективи» Євгенія Пристанюк, голова Стрийської міської асоціації людей з інвалідністю Леся Назаренко, медичний персонал Стрийської центральної районної лікарні та ще 5 медичних закладів. Отож, навчання з медико-психологічної допомоги постраждалим від насильства проходило у рамках проєкту з відкриття у місті Стрию гінекологічного кабінету безбар'єрного доступу. Нагадаємо, що кабінет обладнано Міжнародним благодійним фондом «Український жіночий фонд» за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення та Міністерства закордонних справ Данії. А сьогодні у нас в гостях в рубриці «Актуальне інтерв'ю» Надія Костіна, регіональна координаторка проєкту відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу для жінок, постраждалих від насильства, і Олена Кальбус, ведуча тренінгу «Запобігання і протидія домашньому насильству», психологиня громадської організації «Центр жіночі перспективи». Пані Олено, пані Надія, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Отож, сьогодні на тренінгу говорили про основні характеристики і цикл насильства, Напрацьовували алгоритми дій, а також основні принципи надання допомоги жінкам, які постраждали від домашнього насильства. Детальніше, пані Олено, що сьогодні відбувалося, як сприйняли учасники тренінгу нову інформацію, детальніше для наших радіослухачів.
Дякую за запрошення. Добрий день. І учасниками, і учасницями, головне учасницями, бо найбільше було саме їх, були сімейні лікарки, дитячі лікарки, педіатри, медсестри, психологині наших клінік, поліклінік, лікарні, амбулаторій. І все це стосується Стрийської громади, Стрийського району. Була доволі велика група, майже 30 осіб було сьогодні на тренінгу. І що для мене було дуже позитивно, це те, що ця аудиторія була не тільки толерантна до запропонованих завдань, а вони подекуди були доволі такими гострими, які потребували чесності від них самих, чесності від себе по відношенню до фактів насильства, які зустрічаються в житті кожної людини.
Ну і, власне, така аудиторія, 30 чоловік, це велика аудиторія. Чи змогли учасниці тренінгу все-таки розкрити себе?
Безумовно, часу небагато. І такі тренінги потребують, можливо, повторення, можливо, продовження. Безумовно, було важливо те, що сьогодні нам вдалося зрозуміти, чим, наприклад, насильство відрізняється від конфлікту. Тобто, як його впізнати, цей випадок, який пов'язаний саме з насильством, які особливості домашнього насильства, чим воно може бути небезпечно. І дуже багато було відгуків таких, коли учасниці тренінгу казали, кивали головами і казали, в нас була подібна ситуація, ми зустрічаємося з тим у наших пацієнток, в їхніх сім'ях. І питання, очікування, які задавали ці учасниці на початку тренінгу, стосувалися того, як впізнати насильство, як допомагати цим людям, як з ними говорити, що можна, а що не можна говорити таким жінкам, як з ними спілкуватися і як спонукати їх до того, щоб вони могли вносити в своє життя зміни на краще, як їх мотивувати до цього, які повноваження, власне, в цьому і які заборони є саме у медичних працівників.
Щиро вдячна. Серед ваших учасниць були представниці внутрішньо переміщених осіб?
Сьогодні представниць внутрішньо переміщених осіб не було. Це були місцеві медичні кадри, представниці сімейної медицини, терапевтки і дитячі лікарі, це були представниці різних медичних закладів Стрийського району.
Дякую. Отож, громадська організація «Центр "Жіночі перспективи" як регіональний партнер Українського жіночого фонду проводить заходи задля найширшого інформування про облаштовані на Львівщині уже 4 кабінети. І, зокрема, Стрийська центральна районна лікарня, ще раз похвалюся, була першою. Пройшло 2 місяці від відкриття цього гінекологічного кабінету. Які вже є напрацювання? Сьогодні ви про це говорили? Напевно, на це запитання відповість наша друга гостя Надія Костіна.
Доброго дня. Власне, чи є напрацювання? Звичайно, на Стрийщині дуже гарний кабінет. І, власне, сьогодні 2 місяці з того часу, як ми його відкрили, ми його відкривали як один з перших на Львівщині. Власне, щоб були великі результати, нам потрібно інформувати про створення цього кабінету. Він має прекрасне крісло-трансформер. Туди можуть звертатися жінки, які постраждали від насильства, туди можуть звертатися жінки з інвалідністю, і це дуже важливо, тому що це єдине місце з таким кріслом-трансформером. Також хочу сказати, що це і для жінок похилого віку, це теж таке крісло дуже зручне для огляду. Власне, цей проект наш з відкриття кабінетів, він має мету взагалі вибудовувати такі здорові громади, спонукати жінок все-таки проходити медичне обстеження, тому що дуже часто, спілкуючись з лікарами, вони говорять, що дуже шкода, що жінка спізнилася, тому що ще 2 місяці тому її можна було порятувати. І, власне, задля здоров'я ми проводимо такі заходи. Сьогодні був тренінг для того, аби лікарі, до яких звертаються жінки, розуміли, як розмовляти, як викликати довіру, як виявляти, що жінка, можливо, має потреби, має проблеми, і щоб її скерувати саме в цей кабінет. Також ми будемо проводити ще такі заходи просвітницькі в навчальних закладах серед дівчаток, тому що теж ми знаємо, що багато дівчаток-підліток, так, вони вже якби і ведуть статеве життя, але вони про це не говорять, вони соромляться. І теж потрібно їх інформувати і спонукати для того, щоб вони проходили медобстеження. Сьогодні був гарний захід, було багато людей, це з 6 різних медичних закладів. От, були всі дуже активні, працювали в групах, обговорювали. Так що ми сподіваємося і ми дякуємо, що керівництво лікарень, до яких ми зверталися, скерували своїх працівників, і ми провели таке гарне навчання.
Що плануєте надалі? Будуть такі тренінги повторюватися? Як часто? Чи це ще на стадії розробки?
В рамках нашого проекту, а це є проект взагалі Українського жіночого фонду, а ми як регіональна організація місцева, ми впроваджуємо таку інформаційну кампанію. Як я вже наголошувала, головне, щоб люди знали і жінки зверталися. І таких навчальних програм не буде, але зараз ми будемо працювати максимально над тим, аби інформація дійшла до кожного віддаленого села. Тому ми будемо проводити, ще буде такий захід на обласному рівні за участю керівництва райдержадміністрацій, також керівників лікарень, різних програм, різних міжнародних організацій, це і мобільної бригади, тобто всі структури, інституції, які десь дотичні, які можуть передати цю інформацію, так щоб та жінка у найвіддаленішому селі знала, що є така нагода, кабінет працює цілодобово, кваліфіковані фахівці, безкоштовно, ну і, як ми вже говорили, гарне обладнання нове.
Щиро вдячна вам за те, що турбуєтеся про таку важливу справу, за те, що любите наш Стрий і з нього почали цю важливу справу, і за те, що знайшли час завітати сьогодні після такого напруженого дня до нас у студію і поговорити на таку актуальну тему. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях в рубриці «Актуальне інтерв'ю» були Надія Костіна, регіональна координаторка проєкту «Відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу для жінок, постраждалих від насильства», і Олена Кальбус, ведуча тренінгу «Запобігання і протидія домашньому насильству», психологиня громадської організації «Центр "Жіночі перспективи". А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами. В студії для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!